Тому якщо Бетке дав жанру назву, то Гібсон дав йому все інше. Проте варто згадати і передтечі цього жанру. Походження кіберпанку сягає корінням у нову хвилю наукової фантастики 60-х і 70-х років, коли журнал New Worlds під редакцією Майкла Муркока почав запрошувати і заохочувати авторів до написання творів, що досліджували нові стилі техніки та архетипи. У відповідь на традиційне оповідання автори нової хвилі намагалися представити світ, в якому суспільство стикалося з постійними потрясіннями, спричиненими новими технологіями та культурою, що зазвичай призводило до антиутопічних наслідків. Такі письменники, як Роджер Зелазний, Баллард, Філіп Хосе Фармер, Семюел Делані та Харлан Еллісон часто досліджували вплив на культури, технологій та триваючої тоді сексуальної революції. І хоч до цього я згадував Бетке та Гібсона як засновників жанру, але першим твором, який має всі головні риси кіберпанку, вважається «Штучна дитина» Брюса Стерлінга, написаний у 1980 році. Так, наскільки важкий та заплутаний жанр, настільки і запутана історія його створення. І повірте мені, ми тільки починаємо.